І перевіримо домашнє завдання. Так, це зображення у вас було на домашнє завдання. Так, і ви говорите, що це в нас повне вкладене розгалуження, так?
Так.
А чому?
Ну, тому що і на питання так, і на питання ні буде певна дія.
Так, вірно. А Кирил, можливо, доповнить, бо бачила теж рука піднята.
Ні, я хотів просто <clears throat> на домашнє завдання відповісти, а так доповнити нічого не хотів.
Так, ну давайте розглянемо. Дивіться, є перевірка умови 1 і перевірка умови 2. Яке з цих розгалужень буде першим стояти? Зовнішнє.
Перевірка умови 1.
Так, а в нього вже всерединку вкладена інша умова, перевірка умови 2. І так, як сказали, да, по гілочці так, є послідовність команд, і по гілочці ні, також є якась певна команда. Якби команд не було, ця б стрілочка йшла вниз і все. І ми бачимо, що тут вкладено ще одне повне розгалуження, оскільки в нас є гілка так, виконання певних команд є, і по гілці ні також є виконання певних команд. Сьогодні ми з вами розглянемо вкладені розгалуження, але вже більше на прикладі блоків у Scratch. Так, відкриваю ваш підручник, демонструю його. Так, вкладені розгалуження у Scratch. Розглянемо приклад. Якщо клавішу пропуск натиснуто, то виконавець переміщується на 10 кроків вперед. Тобто, коли ми читаємо певну задачу і зустрічаємо слово «якщо», тобто перевірка певної умови, в нас обов'язково буде розгалуження. Якщо це блок схеми, то це буде у нас ромбік, так? Якщо це в нас блоків Scratch, то це буде відповідний блок «якщо». Отже, якщо клавішу пропуск натиснуто, виконавець переміщується на 10 кроків вперед. Якщо після цього переміщення він доторкається синього кольору, то він повертається на 90 градусів за годинниковою стрілкою. Інакше, також бачимо, що є в тексті слово «інакше», тобто тут буде точно вже повне розгалуження, да? Тобто не доторкається синього кольору. Він повертається на 90 градусів проти годинникової стрілки.
Розглянемо, як це виглядає в скриптах або в блоках Scratch. У нас є розгалуження зовнішнє, ми бачимо, що воно позначається як зовнішнє, оскільки в нього вклали інше розгалуження. Оскільки в іншому розгалуженні в нас є слово інакше, то вкладене розгалуження в нас є повне. А зовнішнє розгалуження в нас інакше, відсутня команда, значить, це буде неповне розгалуження. Розглянемо ці блоки Scratch у вигляді блок-схем. Отже, зроблю трошки менше. Якщо клавішу пропуск натиснули, перевіряємо. Клавішу пропуск натиснуто? Так, якщо так, то виконуємо інші умови. Да? Переміщуємося на 10 кроків. Так, перемістились на 10 кроків. І якщо переміщуючись на 10 кроків, наш виконавець торкається синього кольору, то починається інше розгалуження. От він пройшов 10 кроків і перевіряється ще одна умова. Доторкається синього кольору? Якщо так, дивимося, так, перша команда. Поворот за годинниковою стрілкою на 90 градусів. Дивимося, так. Повернути на 90 градусів за годинниковою стрілкою. А якщо інакше, тобто він не торкається ще синього кольору, то він повертається на 90 градусів проти годинникової стрілки. Дивимося гілочку «Ні», повернути на 90 градусів проти годинникової стрілки. Це наше перше розгалуження, яке було зовнішнім. Після гілочки «Ні» стрілка виходить за межі іншого розгалуження. Тобто гілочка «Ні» не виконує ніяких інших команд. Якщо подивитись на блок-схему, так у нас слова інакше немає. Вже інші команди, блоки будуть приєднуватися вже за межами цього розгалуження, якщо. Розглянемо фрагмент програми, який пропонує ваш підручник. Чому я говорю, що фрагмент програми? Так, дивіться. Скласти проект для малювання відрізка завдовжки 80 кроків у відповідному напрямку від положення виконавця, залежно від того, яку клавішу стрілки натиснуто. І розписується. Чому фрагмент? Тому що ця команда є неповною. Ось я вам зараз продемонструю. Продемонструю ці блоки, які прописані в вашому підручнику. Тут вони чіткіше зображені.
По-перше, в нас немає події, так? Яка може бути подія, щоб запустити виконання цих всіх блоків?
Натиснути прапорець.
Так, переходимо на події, є натиснути прапорець, коли клавіша пропуск натиснуто, коли спрайт натиснуто і так далі. Це всі наші блоки, які мають зверху і таку шапочку вигнуту. Це все будуть блоки подій, які призначені почати виконання наших інших блоків. Так, вернусь трошки назад на підручник. Так, в нас є певні умови. Розмістіть рудого кота на сцені, як показано на малюнку, тобто посередині сцени. Далі, складіть алгоритм для виконання відповідно до малюнку. Зверніть увагу, для прискорення ведення можна дублювати команди. Ось ці команди, ще раз говорю, я їх винесла в Scratch. Ось вони. Щоб запустити і натиснути стрілку праворуч. Натискаю стрілку праворуч, нічого не відбувається. Розміщу кота по центру. Стрілка праворуч нічого, бо в нас немає події. Навіть коли натиснуто прапорець, натискаю прапорець, натискаю стрілку ліворуч, праворуч, нікуди він не рухається. Тут є один секрет, і ця програма виконається в такому вигляді тільки на пристрої, де є окрема клавіатура, не віртуальна. Тут виходить, щоб виконати хоча б ось цю дію, стрілка праворуч натиснута. Нам необхідно на клавіатурі зажати стрілку праворуч, а потім нажати на прапорець. Отже, я так натискаю на стрілку праворуч і натискаю на прапорець. Тільки в цьому випадку буде відбуватися якась дія. Натискаю на прапорець і натискаю на інші кнопки. Вони не працюють до тих пір, поки я знов не натисну на прапорець. Чому це відбувається? Тому що, ну, сказано, це фрагмент програми. В чистому вигляді розгалуження так просто не працюють, щоб вони прям постійно працювали. Так, зараз я розверну. Але оскільки наша тема сьогодні це вкладені розгалуження, ми можемо просто розглянути, як це може працювати. Так, стрілка праворуч. Натискаю праворуч, натискаю прапорець, рухається. Наступне. Стрілка ліворуч, він має повернутися в напрямку мінус 90 градусів, тобто в інший бік, і так само намалювати лінію 80 кроків. Затискаю стрілку ліворуч, натискаю прапорець.
От він пройшов далі. Далі, інший варіант. Якщо стрілка вниз, зажимаю стрілку вниз і зажимаю прапорець. Іде вниз, малює, і стрілка вгору так само буде малювати. І ось я, тримаючи стрілку, натискаю декілька разів на прапорець, в такому випадку котик ходить. Скажіть, що б ви зробили, щоб не натискати кожен раз на прапорець?
Можна,
Коли натиснути якусь клавішу.
Тобто поміняти подію замість прапорця?
Ну так.
Клавішу. Ну, давайте пробуємо клавішу. Хай буде А. Перевожу клавіатуру в англійський регістр. Коли натиснуто А, так, мені не вистачає рук. Добре, А натискаю. Взагалі нічого не відбувається. Ви бачите, блоки блимають, але ніяка дія не відбувається. О, пройшов. Незручно так. Ще як можна зробити?
коли натиснути на спрайт.
Якщо я тримаю стрілки і одночасно натискаю на спрайт, то спрацьовує. Це так само, як я натискаю на спрайт, як і натискала на прапорець. Ще варіанти.
Повторити декілька разів.
Ще раз, не зрозуміла.
Повторити декілька разів.
А що саме будемо повторювати?
Повторювати рухи.
Повторювати виконання перевірки умови, так? Повторити, чи натиснути стрілку вгору, чи ліворуч, чи ще кудись.
Ну так.
Пробуємо. Нехай буде завжди. Ну і нехай ми повернемо назад прапорець. Натискаємо прапорець. Всі команди підсвітилися жовтим і чекають, що буде відбуватися. Тепер я натискаю на стрілку вправо, на стрілку вліво, вверх, вниз. Тобто мені вже не потрібно запускати програму, так? Котик постійно рухається стільки раз, скільки я натискаю стрілку.
Так, тобто, по суті, ми тепер фрагмент програми перетворили в саму програму, використавши цикл. У нас виходить дуже складний алгоритм вкладення розгалуження у цикл. Тобто цикл буде містити розгалуження, яке містить в собі ще інші розгалуження. Якби ми малювали блок-схему зараз за цим зразком, то б вона була дуже така об'ємна і велика. Але використання в цьому випадку циклу рятує всю програму. Пропоную вам ці розгалуження зараз замалювати. Так, подивимося. У нас є одне величезне перше розгалуження, це у нас буде зовнішнє. Ось воно починається, бачите, і закінчується в самому низу. Це наше буде перше розгалуження. Так, перше розгалуження в нас яка умова? Якщо натиснута стрілка праворуч. Ну, візьмемо, намалюємо стрілку праворуч. Стрілка праворуч натиснута. Якщо так, скажіть, ось це в нас розгалуження, яке саме велике, воно в нас повне чи не повне?
Якщо ні. Повне.
Повне.
Чому? Чому повне?
Тому що в нього є перевірка умови, та якщо ця умова не відповідає, то є також інакше варіант.
Все вірно. Тобто у нас ось тут буде якась команда. Я коротку стрілочку намалюю. І тут команда. Так, стрілка вправо включена, перевірка. Так. Якщо так, що в нас далі тут є? Є ще одне розгалуження. Ми бачимо, що в ньому є також перевірка умови і є ще інша умова. По гілці інакше. Тобто тут у нас буде ще один ромбік, так, перевірка умови. Так, і умова в нас друга, чи стрілка ліворуч намальована. Стрілка ліворуч намальована, чи натиснута стрілка ліворуч. Дивимося, в нас це також є повне розгалуження, значить стрілочки будуть. Так, я ні заміню мінусом, так мені простіше малювати, а так буде плюс. Якщо ліворуч натиснуто, то ми виконуємо всі ці команди. Значить, у нас, якщо виконуються гілки так, то виконуються повороти і проходить на декілька кроків наш виконавець. Далі, якщо ж ні, перевіряється інша умова. Інакше, якщо стрілка показує вниз.
Перевіряємо, якщо стрілка показує вниз, тобто у нас тут буде ще одна умова, у нас виконуються всі ці команди, які ми прописували раніше, тільки міняється кут. Так, значить, якщо стрілка вниз, повернути в напрямку 180 градусів, тобто у нас міняється лише напрямок. Повернути в напрямку 180 градусів і виконати ті самі 80 кроків. Далі. Інакше перевіряють, чи стрілка натиснута вгору. Якщо стрілка вгору, якщо так, то виконуються попередні команди, але ми повертаємо в напрямку 0, напрямок 0 – це вверх, і по гілочці ні, у нас іде завершення, тобто не виконується ніяка операція. Так, ці команди, вони не зависають ніде в повітрі, від них також ідуть гілки, які мають в кінці зустрітися в одну гілочку. Тобто ось таким чином. Так, то нехай буде. Ось такий у нас получився вигляд блок-схеми для реалізації ось цього алгоритму. Ваше завдання. Ми зараз його розпочнемо, а ви вдома продовжите. Це сторінка 108, номер 4. Складіть блок-схему алгоритму, у якому потрібно задумати число та додати до нього 10, якщо воно менше, ніж 3. Додати до нього 20, якщо воно не менше, ніж 3, але менше, ніж 25. Відняти від нього 1, якщо воно не менше, ніж 25. Виконайте складений алгоритм для чисел 2, 14, 30. Так, розпочнемо виконувати блок-схему для розв'язку цієї задачі. Отже, розпочинаємо словом початок, а в Scratch це в нас буде, наприклад, коли натиснути прапорець. Далі, задумайте число. Задумали число, це у нас дія. Далі, перевіряємо умову. Якщо воно менше, ніж 3, ось у нас, якщо менше 3, Так, менше. То додати до нього 10. То до задуманого числа додаємо 10. Далі наступна умова. Додати до нього 20, якщо воно не менше, ніж 3, тобто більше 3, але менше, ніж 25. У нас тут може бути складена умова, що наше задумане число не менше 3, тобто більше, але менше 25. Якщо так, то до нього додається 20. До нього додати 20. Якщо ж ні, відняти 1, якщо воно менше, ніж 25. Тут ще одну умову писати не обов'язково. Тобто, якщо ми візьмемо число 30, якщо воно не менше, ніж 25, тобто воно буде більше, ніж 25, то результат у нас має вийти 29. Але ви перевірите, як воно працює. Візьмемо, наприклад, число 2. Виконаємо складений алгоритм для чисел 2, 14, 30. Ми зараз розглянемо алгоритм для числа 2, а ви вдома розглянете для чисел 14 і 30. Отже, задумали число 2. Задумали 2. Перевіряємо першу умову. 2 менше 3? Так. Значить, до 2 додаємо 10. І по стрілочці виходимо показати результат. Результат у нас буде 12. Як це все працює в Scratch?
Я пробачаюся, але я це завдання трошки інакше поняв.
Інакше слухаю. А що якби показали, було б прекрасно.
Я зрозумів, що якщо х менше, ніж 3, то треба додати до нього 10. І якщо х <clears throat> менше або равне х, ой, так, пробачаюся, але якщо 3 <clears throat> більше або равне х, але х менше 25, то до нього потрібно додати 20. І вже якщо х менший або равен 25, то <clears throat> від нього потрібно відняти одиничку. Я це завдання так зрозумів.
Ага, тобто ось тут в тебе умова не одна, а декілька умов. Спочатку одна перевіряється, чи х більше дорівнює 3, а потім інша умова перевіряється. Тобто ще одне розгалуження.
Так.
Хорошо.
Так, я таким чином це завдання зрозумів.
Хорошо, можливо, ви просто не вчили ще з математики такі складені умови, але в Scratch це можна реалізувати. От мені цікаво буде, щоб ти порахував, і хтось інший, хто буде використовувати таку блок-схемку, порахує. Це у мене світло блимає. Чи будуть однакові результати? Так, швиденько зараз покажу, як це можна використати в Scratch. Ми використовуємо математичні блоки, вони є в операторах. Тобто нам необхідно задумати певне число. Це число, наприклад, ми будемо вводити з клавіатури. В датчиках в нас є... Так, зараз, зараз, зараз. Підказочку написати. Введіть число. Так. Введіть число. Далі. Ми пишемо це число. Перевіряємо. Якщо наше число, що там у нас спочатку було, більше 3, це число, яке ми вводимо, це у нас є відповідь. Перевіряємо. Якщо умовний блок, зараз, тобто замість 50 ми пишемо 3, а ось сюди, в це місце вставляємо, в датчиках є відповідь. Відповідь. То тоді що? Ми до нашого числа додаємо 10, тобто до відповіді додаємо 10. Що там говорити? Буде операція додавання, відповідь плюс 10. Це в нас одна гілочка розв'язується, одна гілочка, ось ця перевірка умови. Ось ця перевірка умови. Інакше, якщо в нас х більше 3 і менше 25. Тобто інакше, якщо, це там теж поки не потрібно, інша операція більше, менше. У нас, бачите, є в Scratch ось така функція або. Ми можемо сюди одну умову вставити, а сюди іншу умову. Тобто х, наша відповідь, буде менше 3, о, навпаки, так? Відповідь більше 3, або відповідь буде менше 25.
Відповідь 25. То тоді, що у нас? Якщо так, додаємо до відповіді 20. Говорити. Так, додавання, відповідь 20. Інакше віднімаємо одиничку. Інакше говорити, шукаємо віднімання від відповіді одиничку. Ну, пробуємо. Натискаємо на прапорець, нас запитують, введіть число. Давайте візьмемо те, що є в нас в підручнику, спочатку число 2. Чи правильно ми порахували? 2. Натискаємо Enter або галочку. У нас вийшло 22. Так, як варіант, можливо, тут у нас не або, а буде команда І. Так. Одночасно. Робимо ще раз. О, получається 1. Так, слухаю питання.
Ольга Павлівна, я вибачаюся, але чому в першому розгалуженні ми робили більше трьох, якщо в завданні було менше трьох?
Так, можливо, я тоді неуважно. Так, задумати число, воно менше 3. Так, менше. Відповідь. Так, добре. Неуважна я. Менше 3. Запускаємо, пишемо 2. Тоді інший результат буде. Да. Якщо ми все вірно тоді. Якщо відповідь наше число 2 менше, ніж 3, тоді ми додаємо 10. Результат 12. Молодець, Кирил. Результат 12, робота на уроці. Дуже уважний.
Дякую.
Так, ще питаннячко.
Ну, все тоді, дякую вам за увагу. Дуже вас багато було на уроці, ви молодці. Урок я закину потім вам в клас, і оці два скріна останнього завдання домашнього дам. Ви прикріплюєте до дистанційних завдань результати обчислень. Тобто, коли ви підставляєте число, просто напишете мені, що у вас вийшло. Самого проекту Scratch мені не потрібно скидати. Можете намалювати ще блок-схему до своєї задачі, щоб вона була у вас гарна. Тобто перемалюєте блок-схему, ну це все я опишу вам в домашньому завданні. Перемалювати блок-схему і розв'язати, підставляючи задумані числа. Сьогодні дуже тримало.
Добре.
Все, тоді дякую за увагу, до побачення.